Є якась срака. По-перше, вона у мене випадає, стосується вона не тільки пана Буданова. До пана Буданова дійсно мені розклад нагадує, мені розклад по Буданову. Десь місцями може нагадувати розклад по залужному, але там була проблема більше в рейтингах і в, в оцій історії, да? типу, а тут є якесь недовольство не роботою, а поглядами чи якоюсь такою історією. І тут в мене випадає декілька осіб, скоріше за все, тут розглядається на потенційне зняття, чи на якісь перестановки не тільки Буданов. На потенційні. А всі шанси в мене випадають, що є якихось отаких от серйозних змін реально. Які стосуються якихось, ну, от прям таких от обличчя, типу там Буданова, Малюка, і ще когось. Ну, я маю на увазі отаких от от особистостей. Кудись, кудись, ні, кудись... В контексті прямо, типу, хтось має вообще піти, я тут трохи не розумію, хтось має піти кудись бути, типу, звали, для когось це гарно. Новина, можлива, зміна просто посадова, як підвищення, але тут якісь такі от перетрубації, Це, типу, я от задаю питання про Буданова, а в мене тут тобі і рицар один, рицар, другий, паш, паш, король. А, до речі, якась королева. Тобто, тут у мене дофігіща е, дефі... король мечів. Боже, ні. ні? Тобто, <реш> так, <реш> та, та, тут якісь такі непонятні штуки всередині, такі якісь перестановчі. Ну і прям вони випадають. Їх прям видно в багатьох особистостях. Тому я тут не виключаю момент того, що ми дійсно побачимо якісь зміни когось. Ні, Ну так то сложно судити, тому що ми не знаємо кого ж да. при, при, призначити. Ну, тут, тут навіть не, не у цьому моменті. В мене, як завжди, виходить, що щось для нас трійка мечів, а щось для нас сонце. Як завжди, когось поміняли на кращого, а когось поміняли на якийсь шмат гавна, розумієте? Що хочу сказати? По виборам, що ну, то не вообще не то, тому що давайте так. У мене тут прекрасним образом випадає правосуддя і імператор. Тобто, у нас, я, я не пам'ятаю, у нас ж, по-моєму, закон виданий, що не можуть вибори проводитися наразі зараз прям, військовий стан. Тобто, скажімо так: основним образом, закон захищає імператора. Єдине, про що я можу сказати, натягнути себе на глобус. Да? Це можуть бути вибори чого-то менше слоя, чим президент. Условним образом, не знаю. Там мер і міст. Наприклад, не знаю. Ми ніколи не обирали, звісно, хто на яку посаду там сяде в тих всіх міністерствах. Ну, наприклад, оце. Але точно річ не, не йдеться про президентські вибори. Я думаю, що або сама новина не, не та як треба, якась не така. А от, або якщо щось і буде, то буде нижчих чинов, тому що у мене тут рицарі. Ніжчі чини, ніжели президент. Дивіться, по поводу депутатів, не знаю, оцих міських і так далі тому подібне, дуже може бути, можливо, навіть розглядається дана можливість, але любима фраза нашої колеги, ну поки 50 на 50, звісно. Тобто, двойка, двойка жезлов, а до да, знаєте, Людмила Хомутовська, 50 на 50. О, э, да, э, Нашої колеги любима фраза. От этот. І прям 50 на 50. Тобто ми балансуємо і не, не розуміємо, зараз зробить або пізже робить, або не робить то взагалі, в принципі. Але воно условним образом в якийсь момент може бути прям нагально треба для того, щоб зробити нормальний, нормальний, щоб, щоб все нормально працювало. тому що ну, багато людей я так розумію, хто звідки кита пішов. Поскладав свої мандати, і нам треба нам треба добор наприклад, учасників для того, щоб шота нормально працювало. Отак У мене знову випадає, що вже були спроби. У мене випадає в мене в мене випадало, що спроби були, вони просто, на жаль, не принесли потрібного результату. І в мене все одно випадає, що типу намагається зробити диявола і трійку мечів. Питання у тому, що це зробити супер важко в, в цьому випадку. Але ніхто цих, я так розумію, питань по ліквідації їх не полишав. Просто якісь якісь уже намагання вони були, ну, не досягли успіху, ті, хто намагався це зробити, я би не сказав, що навіть пристріличний тут єдин, єдине, кабута чим можна прибрати то опу, то тіко або якісь назвем так лікарства. Або ну, пітпіть, ну, понимаєте? Але щоб у оцього кубка отравленого йому впихнути, це воно проходить через, скажімо так, його умовну охорону. Тобто. То, то, що має він випити або з'їсти, з того самого кубка або тієї самої тарілки, має кусок з'їсти якась там людина. Через півчаса часу, побачимо, ти живе, тоді, значить, даємо йому, знаєте. От. І хочу дати підказку тим, хто розробляє плани. ви можете зайти жіночками. Не знаю, може це якісь оці, Знаєте, що переворачують, що проліжнім не було. Наприклад, там не знаю, оці міцьостри, які можуть вколоти якусь ефтаназію, ні в кавовзім. Та вот этим ви можете зайти туди. Да, про про рідини. До речі, це вже не перший раз. Там і у жені, і у мене, і у інших майстрів дуже часто на Путіна випадає саме питання отруєння через рідину. Це або ліки, або да, це що п'ється, або ще щось, або ще щось. Ну коротше. От в цьому всьому моменті воно вже не перший раз, воно якось таким чином планувалося. Ну, я ж кажу, він вже декілька разів змінював повністю свій штат, там, цих співробітників. Він там і переїжджав, і змінював місце локації. Воно ж параноїдальне. Просто в хламіну паранаїдальне, тому до нього дотягнутися ну важко. Же, по одному врачу стопудово, стопудово туди ніхто не ходить. Там контроль одного Конечно. за другим, за третім, знаєте, на одного, да. на одного працівника 10 начальників і так далі. Тому там незамітненько, щось зробити, дуже щось складне. Ми щось плануємо. Ми щось плануємо в період двох днів, максимум трьох От від цієї дати. У мене прямо одразу щось планується. А у мене тут випівка і застолья. А, ну, <світ> ну да, Ну, это не от нас, це не, ну, нас. Це не наш вас. подарунок <світ> випівка yeah. і застолья. Слухай, да, а у мене тоже тут це. і диявол, це, і цей і і, господі, рицар мечей військова активна карта. І, до речі, хочеться сказати, що как будто що-то планується не стільки з нашої сторони, скільки на їх території. Прямо на їх території. Uh, поки що, це імітація того, що ми, uh, ми з вами робимо, uh, вони з росіянцями роблять щось совмісне. Тобто, давайте так, це відомість втягування в війну скоріше. Як завжди, Лукашенко питається зробити від, що він дуже зайнятий дуже занят і щось робить. Ну, поки в мене, mm. як мінімум, в мене, немає чого-то чого для нас поганого. Поки що. У мене теж дивна картинка, але вона в мене спрямована скоріше якось на світ і на який шантаж світу через ситуацію з нами, яка поки грузна як ситуація. Да? Тобто вона така хитка. Я маю на увазі ситуація на кордоні з Білорусі, але вона поки є у підвішеному стані, і це якось спрямовано на світ, на шантаж світу, на реакцію світу. Тобто це якась така от історія. Більше у мене теж випадає, що вона якась є а, показовою. І показовують. Так, да, в будь-якому випадку, да це щось. Ну, в мене знову, типу, хитрість, але ми кабута в содружесті. В мене більше відправляє все таки дійсно до Ерефії. Що ми робимо. Ми, звісно, да, ми вас послухали, ми теж щось тут робимо, але це не робимо. І знову в мене випадають якісь е, специфічні обставини, які мають статися для того, щоб це переросло в якийсь рух. Mm, чи, чи якоїсь реакції на якісь провокації читають, щоб цього а, э, цього э, задіяти рух, чи якась така історія? Тобто, тут має щось бути якась коротше реакція на провокативні дії, і тільки у цьому випадку mm. о, може щось кудись порухатися, поки воно у мене знову випадає в достатньо підвищеному стані. У мене, до речі, схожа знову активна карта бойова, до речі. Якщо ми підемо, це для нас буде тяжкою ношою. Тобто, давайте так, йти особо ніхто, звісно, нікуди не хоче, але згоден з Олександрою, поки не відбудеться якась ситуація палуні, яка розв'язує нам руки дає нам впевненість, кудись дійсно йти. От, Поэтому давайте так. На даний момент прямого указу, кудись там наступати з Білорусі, його в принципі немає. Я не знаю, що має, звісно, статися. Хто що должен Но сказати такова, воно... щоб це була? Навіть не якась сказати. Це, позиція. як я ж кажу, якась, да, якась е, типу, о, якщо буде якась певна реакція на нашу провокативну типу штуку, тоді тільки ми будемо задіювати якийсь ну, якийсь рух. Але ну, типу, поки я не, не розумію, яка саме провокація, воно просто випадає провокативне, я не розумію, яка має бути реакція, щоб вони, умовно кажучи, зірвалися з сипка. Давайте це так назвемо. Типу, що там має такого формату статися? То, але це залежить від інших обставин.